Камінь – один з найпоширеніших матеріалів, які найчастіше використовуються в оздобленні будівель. На відміну від натурального, штучний не потребує спеціальної обробки до встановлення. Його можна монтувати практично на будь-яку поверхню, на дерево чи гіпсокартон, використовуючи для оздоблення інтер'єрів та екстер'єрів. Компанія «КОНТИНЕНТАЛЬ» виготовляє декоративний камінь за технологією однієї з бельгійських фірм. Найсучасніше обладнання дозволяє створювати надійну і якісну продукцію. Для виготовлення декоративного каменю використовується білий цемент швейцарського або словацького виробництва, пластифікатор, морозостійкі та інші добавки, які покращують міцність бетону німецької фірми. Постійний і ретельний контроль кожного виготовленого зразка забезпечує високу якість продукції. Технологи фірми «КОНТИНЕНТАЛЬ» віднайшли найбільш ефективні та ефектні фактурні і кольорові рішення, тому навіть натуральному аналогу складно змагатися зі своєю штучною копією. Декоративний камінь від «КОНТИНЕНТАЛЬ» не боїться негоди та морозів. «КОНТИНЕНТАЛЬ». З нами зручно.